Слайсер я обрав Orca, тому що я зазвичай користуюсь Bambu Studio, а Orca це дуже схоже на Bambu Studio, але з додатковими своїми фішками. Ну що ж, давайте вже друкувати. Всі тести я буду друкувати з висотою шару нуль два і стандартним пресетом. Тобто якість виробу можна підвищити потім налаштуваннями. Отже, я надрукував два бенчі кораблика, один надрукований на пе один ес пе ел а пластику від Bambu Lab, інший на Elegoo centauri carbon з Elegoo пластика пе ел а. Обидва бенчі вийшли чудовими, якщо чесно, в сліпому тесті я, мабуть, би і не відрізнив їх. Далі друкував еф ді ем тест від Autodesk, і він мене здивував, він повністю його надрукував. Є шпилі, які я випадково сам відламав, але вони були всі самостійно надруковані. Нагадую, все це я друкую на стандартних налаштуваннях з висотою шару нуль два. Нависання до тридцяти градусів чудово надрукувалось, вже починаючи з двадцяти до п'ятнадцяти видно, що є дефекти, але все одно надруковано. Мости також надрукувались, але видно, що є провисання деякі на самих довгих.